Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 вересня, 582-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни атакували Україну іранськими дронами камікадзе. Всього випустили 44 штуки. На початку атаки Віталій Кім сказав, що сьогодні буде рекорд по збитих іранських мопедах, маючи на увазі, що їх досить багато. Всього росіяни запустили 44 штуки, і наші хлопці збили 34. Напевне, все ж таки рекорду не було. Дрони залітали майже як завжди через Миколаївську та Херсонську область. Більшість летіла потім в центр України з курсом на захід України, але до заходу не долетіла. І три дрона залетіли навіть в Одеську область, де їх збили. В Одеській області збили 3 з 3. Ще 20 дронів збили над Миколаївщиною, ну а решту над Кіровоградщиною. На жаль, були й прильоти. Поки що зранку офіційної інформації немає. Ну, а в Одесі все спокійно, якщо не рахувати нічної повітряної тривоги, пов'язаної з атакою дронів. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора літали і розвідувальні безпілотники. Там збили 2 штуки по офіційній інформації. Ну і також були в Миколаївській області обстріли території навколо Очакова. Там удари були не по населених пунктах, тож без жертв та руйнувань. Ну і росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. На жаль, знову є загиблі. 2 людини загинуло минулої доби, ще 6 травмовані. Всім бажаю гарного дня, чекаємо на бавовну на Росії і давайте закинемо трохи грошей волонтерам.